Сенсація! Путін заявив, що американська сторона зацікавлена в організації майнінгу на ЗАЕС і в спільному управлінні об'єктом без участі України. Оце дуже показова штука і привід поговорити на цікаву тему. Підпишіться, якщо хочете щодня цікаві розбори простою мовою. Отже, майнінг на ЗАЕС. Це вкинув журналіст «Комерсанта» підконтрольного Кремлю видання. Чистий ФСБшний злив, нібито Путін сказав це на закритій зустрічі бізнесменам. Повна хрінь. І ось чому. Чи можливий майнінг на електростанціях? Так, є пілотні проекти, і ключове тут пілотні, коли надлишок електроенергії неможливо злити і балансувати, і тоді і тестується майнінг, щоб не втрачати лишнє. Перше, рентабельність. Важливо, при існуючій ціні біткоїна сімдесят-вісімдесят тисяч доларів це рентабельно лише коли ціна електроенергії три-чотири цента за кіловат-годину. Зараз ціна електроенергії в Росії одинадцять центів для споживачів і п'ять центів для промисловості, тобто ціна майнінгу вже нерентабельна. Друге, Запорізька електростанція в стані так званого холодного шатдауну, що значить не виробляє електроенергію, а лише споживає її для охолодження насосів та систем безпеки. Тобто споживає енергію з зовнішніх джерел або з дизель-генераторів, якщо її немає внаслідок бойових дій чи блекаутів. Третє, звідси очевидно, ЗАЕС потребує перезапуску, інвестицій, і це все на фоні бойових дій, що йдуть поруч, і ретельного міжнародного нагляду, адже атомна електростанція – це, блін, стратегічний об'єкт, якщо ви не знали. А тепер збираємо цю байку докупи. Щоб запустити нерентабельний майнинг, хтось дуже з альтернативним мисленням або, іншими словами, повний дегенерат, має інвестувати купу бабла в об'єкт у зоні бойових дій, який мало того, що невідомо кому буде фактично належати, так ще й моніториться МАГАТЕ. Ну, це звучить адекватно лише для класичних криптанів, які знають математику на рівні третього класу і купили курс про успішний успіх. Пацани, привіт, вкладайтесь в черговий альткоін від ЗАЕС. Я можу тільки припустити, навіщо це вкидається, схоже на дискредитацію Білого дому. Взагалі, ось вам моя особиста теорія змови. Те, що я вважаю всіх в теперішньому Білому домі повними дегенератами, це не секрет. Але я впевнений, що Кремль цим користується інакше, ніж всі думають. А саме, намагається послабити США, тобто всі думають, що Путін зацікавлений в Трампі, проте я пропоную дивитися трохи на крок далі. Мага-політика Білого дому вже посіяла недовіру до США серед всіх партнерів, а її розвиток може призвести до катастрофи всередині країни. Уявіть собі виграш Росії і Китаю у випадку чогось типу громадянської війни на території США. Чим далі, тим більше це все схоже на підбурювання психа стрибнути з даху. Просто поставте на шальки. Комерційна вигода Росії проти повного падіння США. От на що би ви поставили на місці Путіна? Пишіть свою думку. Все буде добре. До завтра.